Реєстрація та зняття з місця проживання – це одні з найбільш затребуваних адміністративних послуг. І нещодавно суттєві зміни відбулись у процедурі зняття з місця реєстрації для власників житла. Тепер вони можуть подати електронну заяву на виписку попередніх мешканців, які були зареєстровані до моменту купівлі-продажу житла.
Ця норма набуває чинності з 1 грудня 2021 року. Ті правочини, які відбулися до відповідної дати, не мають можливості власники скористатися даною нормою. На даний час до нас звертаються власники з правовими документами, з документами, що підтверджують їх особу, це паспортний документ, і подають заяву на зняття з реєстрації місця проживання попередніх власників або осіб, які були попередньо зареєстровані. Також за даною нормою визначено, що власник не може зняти співвласника. Тобто, якщо в них, наприклад, відбувся якийсь спір і співвласник не проживає за даною адресою, але володіє якоюсь часткою майна, то інший співвласник не може зняти його з реєстрації місця проживання.
Раніше кожну реєстрацію та зняття з місця проживання фіксували штампом у паспорті-книжечці. Зараз ця норма відмінена.
Видається витяг з єдиного демографічного реєстру щодо реєстрації місця проживання особи. Якщо у людини раніше була довідка про реєстрацію місця проживання, то на даний час довідку змінили на витяг. Довідки, які видані раніше, вони дійсні, ними особа може користатися, але за бажанням вона може звернутися до нас і отримати відповідний витяг. Витяг також особа може отримати самостійно через застосунок портал Дія. Або це буде відповідно через мобільний додаток, або через портал Дія, який можна відкрити на персональному комп'ютері.
Ми поцікавились, як зареєструвати своє місце проживання внутрішньо переміщеним особам та іноземцям.
Громадяни, які проживали на територіях, які були окуповані станом на 2014 рік, мають можливість зареєструвати місце проживання на території міста Олександрії, не змінюючи місце реєстрації з відповідної території, звідки вони прибули. Тобто це Автономна Республіка Крим, частина Донецької, частина Луганської області. Вони подають до нас заяву на реєстрацію. Ми приймаємо, реєструємо громадян, але зняття з їхніх відповідних адміністративно-територіальних одиниць не відбувається. Іноземці також актуальне питання при реєстрації місця проживання. Особи, які отримали тимчасову посвідку на проживання або постійну посвідку на проживання, повинні звернутися до органу реєстрації місця проживання на протязі 30 календарних днів від дати видачі посвідки і зареєструвати своє місце проживання. Обов'язково ці люди приходять з власниками майна щодо реєстрації місця проживання. Адміністративний збір для них такий самий, як і для громадян України. Якщо у особи закінчується документ, Посвідка тимчасова або людина виявила бажання виїхати з України і здати дану посвідку. В цьому випадку вони звертаються до органу реєстрації і подають документи на зняття з реєстрації місця проживання.
Норми реєстрації місця проживання дітей суттєво не змінились.
Відповідно до нових правил реєстрації місця проживання, особа, яка не досягла 14 років, реєструється разом з батьками за заявою батьків. Якщо батьки зареєстровані за різними адресами, в цьому випадку згода іншого батька, одного із батьків повинна бути обов'язково або в письмовому виді, або в присутності відповідного працівника, який приймає заяву. Якщо це в письмовому виді, то в цьому випадку заява згода повинна бути обов'язково нотаріально завірена. Діти, які реєструються вперше і в їхніх документах, що підтверджують реєстрацію народження, зазначено громадянство одного з батьків як іноземець, тобто громадянство іншої країни, в цьому випадку до документа до заяви на реєстрацію місця проживання додається довідка, яка підтверджує, що дана особа зареєстрована як громадянин України. Ті документи, які видані на території іншої держави, наприклад, свідоцтво про реєстрацію місця проживання дитини, повинні обов'язково бути легалізовані на території України, мати відповідні засвідчення, посвідчення підпису тієї установи і тієї країни, де виданий цей документ, так званий апостіль, і, відповідно, тут перекладений даний документ і нотаріально завірений.
Дітей з 14 до 18 років реєструють за адресою батьків. Якщо вона відрізняється від місця реєстрації дитини, вони повинні дати згоду на реєстрацію місця проживання дитини.
Відповідно, ця норма не застосовується, якщо дитина реєструє місце проживання у гуртожитку. Для здобуття освіти вона вступає в вищий навчальний заклад і декларує своє місце проживання за відповідним гуртожитком. В цьому випадку подачу заяви може здійснити представник, власник житла даного гуртожитка, відповідний працівник даного навчального закладу. Звертається до органу реєстрації і подає відповідну заяву. В цьому випадку дитині видається витяг про зареєстроване місце проживання.